Італійці їдять пасту щодня і при цьому входять в число довгожителів. Чому так? Секрет в тому, що паста для них – це частина збалансованого середземноморського раціону, який включає багато овочів, пасту твердих сортів, оливкову олію, ароматні трави, рибу чи бобові. Їхня тарілка поєднує простоту і користь. Паста – джерело енергії, риба та бобові – білок, овочі та фрукти – клітковина і антиоксиданти, оливкова олія – здорові жири. І саме така комбінація знижує ризик серцево-судинних захворювань і дозволяє італійцям жити довге і щасливе життя. Переконливий факт: Італія входить в топ десять країн світу за тривалістю життя. Середня тривалість життя італійця – вісімдесят три роки. Особливо слід відмітити регіон Сардінія, який відноситься до так званих блю зон, зон довголіття. Тобто паста сама по собі не робить італійців довгожителями. Вона є частиною здорового харчування, яке напряму пов'язане з довголіттям. А головне інше: італійська кухня, попри збалансованість і здорову основу, ще й неймовірно смачна і доводить, що здорова їжа може бути смачною. Це не нудно, не одноманітно і точно не про обмеження. Це про те, що збалансоване харчування може бути і смачним, і здоровим одночасно.